Ці навушники ще до увімкнення зможуть потішити вас аж трьома фактами. По-перше, це бренд з українським корінням. По-друге, у комплекті вже є елементи кастомізації з українською символікою. І по-третє, це не лише ігрова гарнітура, а їх можна використовувати як навушники для музики. Сьогодні ми подивимося на Hator Phoenix Wireless Tri-mode. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Hator – це компанія, що забезпечує вас усім необхідним з коробки так, щоб вам не доводилося купувати якісь перехідники чи аксесуари окремо. Тож в коробці ви знайдете саму гарнітуру, передавач два і чотири гігагерц, з'ємний кабель ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C довжиною два з половиною метри, з'ємний кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C довжиною один і два метри, з'ємний кабель три з половиною на три з половиною міліметри довжиною один і два метри, о ті джі перехідник, з'ємний мікрофон із поп-фільтром, додатковий сет амбушур, додаткова жовто-блакитна знімна стрічка на голів'я, додаткові знімні панелі для чаш навушників, блакитна та жовта, і посібник користувача. Гарнітура Hator Phoenix має універсальний дизайн, адже виконана в чорному стриманому класичному кольорі, що не привертає багато уваги. Однак ви можете увімкнути ар джі бі підсвітку на зовнішній стороні чаш, і тоді без уваги ви точно не залишитесь. Ба більше, підсвіткою можна керувати, змінюючи кольори одним натисканням клавіші на правому навушнику. Також ви можете виділятися завдяки додатковому тримачу оголів'я, який є в комплекті, та знімними боковими накладками в жовто-блакитних кольорах.
Чаші навушників достатньо масивні і вуха повністю ховаються всередині, тому ви сто відсотків будете в епіцентрі звуку.
Ергономічні тканеві амбушюри зі спеціальної піни з ефектом пам'яті забезпечують максимальний комфорт. Також у комплекті є ще сет амбушюр з протеїнової шкіри та спеціальної піни з ефектом пам'яті.
Якщо коротко, то навушники зручно сидять на голові, а дизайн ви можете змінювати згідно з власним настроєм та уподобаннями. Тим паче на ринку навряд чи є інші навушники, що одразу у комплекті пропонують аксесуари жовто-блакитного кольору. Дрібниця, але приємна.
Вага навушників приблизно триста двадцять п'ять грамів. Завдяки чудовій ергономіці та зручній посадці вони не створюватимуть зайвого дискомфорту і точно не будуть обмежувати вас під час активних ігрових сесій. Адаптивна конструкція з поворотними чашами не перешкоджатиме рухам голови. Кожен навушник оснащено п'ятдесятиміліметровими динаміками хай-фай рівня з композитною мембраною. Hator Phoenix перевищили мої очікування в плані звучання. М'який та об'ємний бас точно підкупить любителів треків з вираженими низькими частотами. Рекомендуємо навіть побавитися так званими вісім де композиціями для того, щоб сповна потішитися можливостями звуку, що перетікає з одного боку в інший.
Навіть на максимальній гучності звучання збалансоване і здається, що звук огортає на триста шістдесят градусів.
Тому ці навушники, як на мене, підійдуть не лише геймерам, проте і тим, хто просто хоче насолодитися улюбленою музикою.
Щодо затримки звуку, то найбільш виграшним варіантом буде дротове підключення. На другому місці підключення через передавач два і чотири гігагерци, затримка менше ніж п'ятнадцять мілісекунд. А на третьому місці вже підключення через Bluetooth, затримка орієнтовно сто двадцять мілісекунд. Для прослуховування музики можна використовувати підключення по Bluetooth, але для ігор бажано дротове підключення або ж через радіопередавач. Приєднати навушники можна лише кабелем три з половиною міліметри. Роз'єм Type-C призначено виключно для заряджання. Також ви можете перемикатися між режимами підключення по Bluetooth або з ю ес бі-передавачем, двічі натиснувши на кнопку увімкнення. Навушники додатково оснащено знімним мікрофоном, який надійно фіксується на лівій чаші.
Мікрофон чудово підійде для комунікації між гравцями у командних іграх, а також для участі у відеоконференціях.
Від одного заряду навушники можуть грати до двадцяти п'яти годин завдяки об'ємному акумулятору обсягом тисяча міліампер година. Звісно, все залежить від гучності та активності використання ар джі бі підсвітки на зовнішній стороні чаш. Але в будь-якому випадку навушники мають солідну автономність, а відновити заряд на сто відсотків можна лише за дві години. Із нюансів під час заряджання користуватися навушниками не можна. Hator Phoenix ар джі бі – це гарнітура, яка з першої хвилини користування готова до будь-яких завдань. Зважаючи на вартість навушників, складається враження, що для hator вдалося стрибнути вище голови.